деструктивну діяльність російськ-, командування російського Чорноморського флоту проти України, підтримку, не просто підтримку, а формування і е, спрямування керівництво е, сепаратистськими антиукраїнськими рухами в Криму. Я пам'ятаю, е, учасником був подій дві тисячі третього року е, на Тузлі. Е, тоді ми стояли, ну, фактично на, на нитку від збройного протистояння. Все, наші прикордонники і військові стягували, е, був перша бригада оперативного реагування прикордонних військ. Е, я сам перебував в Керченському артилерійському полку, де ми готували системи залпового вогню до е, реального бойового зіткнення. Чим це все закінчилось? Черговою поразкою тоді, чесно скажу, України. От, коли е, прем'єр-міністр Янукович підписав ганебний, ганебну, ганебний договір по Азову, який став прологом окупації нашого Азовського моря. Я пам'ятаю дві тисячі шостий рік, е, тренування,
Секундочку, який договор по Азову? Треба уточнити, маєте на увазі про спільне користування?
про спільне використ-, про спільне користування. Там же ж Георгій Карасін, така падлюка відома в російській псевдодипломатичній службі, який, знаєте, його, ну, така коронна фраза: яке міжнародне право? Міжнародним правом буде те, що ми тут з вами вирішимо. Ось це буде міжнародне право, все. І оце вся дипломатична політика Росії. Я пам'ятаю дві тисячі шостий рік, Феодосію, Бріз, Sea Breeze дві тисячі шість, який не відбувся. Як, і головне навіть не те, що відбувалося тоді, як його не бойкотували, а силою Україну примушували не робити це. А от ті всіх казачків, всі ті не парамілітарні підрозділи, які направлялися з території Росії в Україну. Оце репетиція окупації Криму була, дві тисячі шостий рік. Я пам'ятаю Грузію, коли з Севастополя Чорноморський флот виходив на війну з Грузією. З Севастополя, українського Севастополя. Пригадайте, що ми говоримо зараз про білорусів, з території яких Путін на нас вторгся. І яка роль виходить України в цьому, в цій війні. Те, що наш президент з європейськими друзями Грузії тоді рушили до Тбілісі, ну так, прикрити від нападу столицю незалежної Грузії, ну це добрий крок, але він не, не перекриває тої ганебної сторінки в нашій історії. Я в дві тисячі чотирнадцятому році виїхав з Севастополя в травні місяці, бачив не тільки сам процес окупації, я бачив парад на дев'яте травня, парад перемоги росіян в Криму. І це був парад не до святкування Другої світової війни чи відзначення, вшанування. Це був парад святкування перемоги над Україною. Очевидно, без